Як власник тваринки може підготувати до операції свого улюбленця?
Скажімо так, якщо це структурована відповідь, то до будь-якої операції, навіть якщо це там проста стерилізація або проста кастрація, до цього все одно потрібно підготуватись разом із лікарем також, тому що кожна тварина, вона має свої особливості. І якщо є якісь питання щодо тварини, тобто там в неї періодичне блювання є, або періодичні проблеми там зі сторони ШКТ якісь інші, або якісь проблеми там ортопедичні, неврологічні і так далі, то з цим потрібно займатися саме до операції. Тому що іноді в нас трапляються ситуації, коли ми бачимо, що тварина прийшла на планову якусь операцію, а ми бачимо, що в неї є якісь інші проблеми. І власник з цим не розібрався, на жаль, до початку <laughs> операції, і ми можемо відправляти на якийсь інший день, тобто на дообстеження, і потім повертайтесь до нас вже на планову якусь хірургію.